Привіт всім! Сьогодні будемо дивитися на Yamaha Jog S A тридцять шість J. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Тільки з Японії, в чудовому стані, так що кому цікаво, думайте. Так, що в нас задня гума? Практично нова. Стоїть Dunlop. Dunlop якісна японська гума. Але точно не скажу вам, де вона зроблена. Dunlop Ranscoot дев'яносто дев'яносто на десять. Ну, коротше кажучи, якісна брендова задня якісна гума. От, Індонезія, зроблена в Індонезії. В принципі, на сьогодні це одна із самих таких якісних. Так, в чудовому стані гальма, рідний амортизатор в красивому коричневому кольорі Jog. На рідних запчастинах, до речі, повністю. Так, перешите було сидіння, так як на рідному були поривчики, якби нормальне явище. Є е, книжечки рідні, зеркала я даю нові в комплекті, до речі, покуп... на покупця без проблем, тобто зеркала я даю. Приблизно дві тисячі якогось там восьмого сидіння показує. Коротше, приблизно Jog восьмих-одинадцятих років випуску. п'ятнадцять тисяч пробігу. Красивий такий коричневий колір. Перламутровий. Дуже гарно, до речі, на сонечку виглядає. Передня гума також практично нова. Також Dunlop стоїть. Гарна якісна гума, до речі, в раза два буде краще, ніж ви візьмете якийсь китайський аналог. Так що дуже хороша. Так, по подряпинках на ньому їх взагалі немає. Стан такий близький до нового по пластику. І технічно, в принципі, все, все в рідних запчастинах залишилось. Замінено тільки от сидіння, акумуляторна батарейка, а в загальному дуже і дуже гарний стан. Так, дивіться, покажу вам, як виглядає фарба на сонечку, щоб ви розуміли, наскільки красивий колір. Отак він виглядає. Дуже симпатично і дуже красиво. Особливо, я ж кажу, на сонечку. Коли в якийсь такий день похмурий не видно, то на сонечку дуже гарно. Мені цей колір от дуже подобається, прямо дуже-дуже. Він такий універсальний, підходить для і для жіночої статі, і для чоловічої, так що можна купувати.
Гарно, тихо працює. Без зауважень по роботі двигуна, абсолютно. Так. По електриці світло ближній, дальній працює. Поворотнички. Подивимось. Працюють. Габарит також працює. Так, по електриці повністю все робоче. Бібіка також працює. Так, ну і далі, як завжди, невеличкий тест-драйв. Тест-драйв роблю і для вас, шановні покупці, і для себе. Так як техніка довго стоїть в Японії роками, а інколи й десятками років без користування, потрібно прокататися, перевірити, яка максимальна швидкість, чи не буде е, якихось проблем, скажімо так, в процесі їзди. Ну і, звичайно, важливо, щоб кожен клієнт був задоволений і техніка була перевірена. Так, що по джогу можу сказати? На сьогоднішній день сама-сама популярна модель скутера. От, е, якісна, надійна, зручна, з пологим полом.
Ну, непогано біжить, до речі, п'ятдесят шість п'ятдесят вісім максимальна швидкість. Далі, далі вже комутатор відсікає оберти. Ну, прекрасно, прекрасно їде. Чудовий стан, так що кому Jog тридцять шість до вподоби, дзвоніть. Контакти в опису під відео, також там посилання на телеграм-канал, джоги є в різних кольорах. Обирайте для себе, якщо колір, можливо, вас якийсь цікавить, якого нема на каталозі, телефонуйте. От, підберемо, домовимося. Підписуйтесь на YouTube канал, ну і до нових зустрічей.